Ось читайте коментар. Маю аналогічне ліжко, дуже потужна конструкція. Намагались поставити килим, то втрьох піднімали узголів'я для збірки. Це з приводу наших ліжок фабрики Novelty. Варіантів узголів'я тут є багато різних, але, як бачите, дійсно потужна конструкція. Це конкретно йшла мова про ліжко Манчестер з м'якими подушечками. А чому вона така потужна? Я вам вже показував, але покажу ще раз, що мені. Мені ж не складно. Тут внизу під дном іде металева рамка, на якій тримається вся конструкція ліжка. За рахунок неї на ліжко йде, по-перше, гарантія 7 років на будь-яке з тих, що я показав, навіть на Олімп, Best і так далі. Гарантія 7 років. А по-друге, вона стягує всю конструкцію на себе і ліжко монолітне. Ви його хоч совайте, хоч дьоргайте, ви все одно не зможете його розхитати. Такі міцні ліжка є на сайті soloha.ua в різних розмірах. Від односпального до величезного 2 на 2 метри або навіть 2 на 2,20 можемо зробити. Якщо потрібно з матрасом, обов'язково йде знижка на комплект, є оплата частинами на 5 платежів від Приват та Монобанку. В описі до відео залишаю свій телефончик для зв'язку.